Гумор та посмішки врятують світ. Одеса завжди дарувала всім, хто в ній проживає, надію на краще у будь-яких обставинах та продовжує свої славні традиції. А ще, як говорять, колишніх одеситів не буває. А це означає, що ті, хто любить місто, незважаючи на те, де він зараз проживає, готовий допомогти іншим побачити виступ акторів театру «Маски».
Есть очень много добрых, хороших, душевных, ну, я просто считаю, христианских людей нормальных, которые находятся сейчас, а у нас очень много даже знакомых таких, находятся в других странах, в других городах, и они имеют материальную возможность купить билет в наш театр, но не могут приехать просто. И есть очень много, вот пол Херсона собралось здесь, людей, которые находятся здесь, но не всегда имеют возможность прийти. И поэтому, ну, мне приятно вручить эти билеты и от всей души поблагодарить тех людей, которые вот взяли и просто от чистоты душевной взяли и приобрели эти билеты.
Після конкурсних запитань були обрані переможці, які отримали запрошення до театру «Маскі-шоу». Інна, жителька Херсону, одна з них. Крім квитків на виставу від Бориса Барського, вона отримала ще й паспорт одеситки.
Мені багато подарунків, і білети, і паспорт одеситки, я херсонка, і його збірник віршиків. Я дуже задоволена.
Звісно, глядачі почули і гумористичні вірші у виконанні самого автора.
И хочется взмахнуть ногами и к стае присоединиться, и пошутить еще немножко, не зло, конечно, по-хорошему. Сбросить горячую лепешку на лысую башку прохожему. Вот так примерно в 1:30, как хочет, так и развлекается. Стоит задумчиво корова и, глядя в небо, улыбается.
І одесити, і ті, кому наше місто дало прихисток під час війни, говорять, у захваті від запальних виступів та спілкування з акторами.
Атмосфера класна, якби ще не війна, взагалі було би круто. Так, дуже подобається, були на виступах багато разів і, ну,
Як ви думаєте, в чому допомагає гумор?
не падати духом, перш за все.
Серед глядачів також жителі Дніпра, Сєвєродонецька, багато херсонців. Всі прийшли отримати частку тепла та гарного настрою.
С Херсона. Очень страшно было, пережили оккупацию, теперь приехали сюда. Конечно, хоть немножко отвлекаемся.
Поки що розіграно 10 квитків на спектаклі театру «Маски» «Єврей та Еврідіка», але така добра акція буде продовжена. І, напевно, багато тих, хто приїхав до Одеси з Херсону, Дніпра та інших міст України, будуть мати можливість одержати позитивні емоції від яскравої гри улюблених акторів.